Так, всім привіт! Мене звати Ігор і ми розпочинаємо вебінар. У цьому вебінарі ми поспілкуємося про звіти. На прикладі аккаунту розглянемо е, типи звітів, які є в системі, розглянемо, як їх можна експортувати і е, як можна їх налаштовувати. Стосовно, е, поспілкуємося стосовно звітів щодо одного проєкту якогось конкретного, а також поспілкуємося про звіти е, по всім проєктам, які є в наших аккаунтах. Перед початком вебінару хотів сказати, що якщо вам цікаво отримувати корисну інформацію про світ Project Management, підписуйтесь, будь ласка, будь ласка, на нашу сторінку в телеграм-каналі, та також на сторінку у Facebook. А щоб не пропускати нові відео на нашій YouTube-сторінці, підписуйтесь та ставте дзвіночок. Ну а ми розпочинаємо. Отже, щодо звітів. Цей вебінар буде здебільшого цікавий керівникам, керівникам відділів або керівникам компанії. Також це може стосуватись і звичайних працівників, які бажають подивитись звітність про свою пророблену роботу за певний період. Як я і сказав, ми спочатку розберемо з вами звітність на прикладі одного проєкту. В кожному проєкті у нас є окрема сторінка зі звітами. В рамках одного проєкту доступні два типи звітів. Перший – це по людях, другий – це детальний звіт. Якщо ми виберемо з вами звіт по людях, ми з вами будемо бачити інформацію про всіх учасників, які фігурують в даному проєкті. І в правому верхньому кутку ми з вами завжди можемо вибрати будь-який період звіту, який нас цікавить. Це може бути якийсь довільний період, який ми самостійно обираємо на календарі, або може бути більш конкретний період, якийсь з запропонованих праворуч. Наприклад, виберемо за місяць. Обрали період, ви можете далі переключатись по місяцям за допомогою ось цих перемикачів. Що ви тут будете бачити? У вас є інформація про задачі, в квадратиках іде планова кількість задач, яка була створена для працівника на певний період. Праворуч фактична кількість задач, яка була виконана. Також є інформація по витратам в плані грошей і е, годин на задачі, які він виконував. Доступ до цієї інформації буде у е, всіх учасників, доступ до фінансів буде тільки у керівників. Якщо ви не використовуєте е, фіксацію часу і грошей по проектам і завданням, ви тоді працюєте тільки по звітності по задачам. Стосовно відображення звіту, ми з вами перше бачимо звіт у вигляді ось такої статистики. Також ми можемо цей звіт відобразити з вами по днях. Тобто, якщо нас цікавить не в принципі за місяць закриті задачі, а яким днем були ці задачі закриті і які витрати вносилися, у вас є можливість цей звіт деталізувати. Ви будете бачити у розрізі часу, грошей і виконаних завдань, хто в який період, ось у нас тут числа, ми бачимо, хто коли закривав завдання, вносив витрати по своїм завданням, або ж трекав час.
Будь-який звіт, який ви бачите перед собою, ви можете його експортувати у зовнішній файл. Це актуально, якщо вам потрібно обговорити інформацію про даний звіт з якимось працівником офлайн або надіслати, наприклад, клієнту на e-mail. На e-mail йому надішлеться той самий, той самий файл, який ви можете завантажити собі на комп'ютер. З приводу звітності, що ключове потрібно знати, що будь-яка інформація, яка вам тут відображається, вона є клікабельною. Тобто, якщо нас цікавить не просто статистика, а скільки задач і які конкретно задачі виконувала Олександра, ви просто натискаєте на цю цифру і у вас відкривається детальний звіт по працівнику, на задачі якого ви натиснули. Ви будете бачити задачі, в яких Олександра була відповідальна за квітень, ви бачите задачі, які закриті вчасно, з затримкою, або задачі без терміну, які були закриті в період, який ми з вами вибрали у звітності. Задачі, які протерміновані і ще не закриті, вони будуть з такою червоною позначкою. Так само такий звіт ми можемо з вами експортовувати у зовнішній файл. По ходу того, як ми працюємо в задачах, наші працівники можуть трекати час по таймеру або вносити його вручну і, відповідно, коментувати свій витрачений час. Ці коментарі будуть з'являтися, якщо ми будемо розкривати деталі внесених витрат. Ви будете бачити, за яку дату, з яким коментарем працівник вносив дану витрату. Нижча інформація, вона стосується тільки Олександра. Це стосовно звітності в рамках одного проєкту. Відповідно, проєктів у нас в роботі може бути багато. Ми можемо вийти з вами на головну сторінку і, ігноруючи сторінку проєкту, перейти одразу до звітності. Тут у нас буде доступно на два звіти більше. Перший звіт називається «Загальний». Тут зручно переглядати у розрізі всіх працівників і всіх проєктів, які є в системі, за певний період, який ми з вами оберемо. Інформацію про час, фінанси, ну і ключове – це задачі. Маленька цифра на цьому звіті позначає кількість планових задач, велика фактичних виконаних задач за певний період. Тут так само логічно, що у нас є планові задачі по даному проєкту і загальна закрита кількість, і навпроти кожного учасника така сама інформація є. Якщо необхідно, ви можете користуватись різноманітними фільтрами для відображення певного звіту, а також якщо ми тут натиснемо на певні задачі, давайте Дмитра, у нас одразу налаштується звіт по певному проєкту і учаснику. Будь-який такий звіт ви також можете експортувати. Дуже зручно дивитись загальний звіт по людях. Коли у нас учасники працюють одразу в декількох проєктах, ви заходите в звіт по людях. Тут уже, тут уже буде зібрана вся інформація по всім проєктам, де фігурують учасники. Давайте на прикладі Олександри, тому що ми вже з ними, з нею знайомі по одному проєкту, натиснемо на її кількість задач, і у нас відкриється по кожному проєкту, в якому вона брала участь, інформація про задачі, які були закриті за квітень. Так само у вас є позначки, що задача закрита вчасно або затримкою, бачите витрачений час працівника і можете цей звіт експортувати окремо.
При експорті звітів є два формати файлу, це C S V файл і X L S. При виборі X L S файлу, ви, і так само як і C S V файлу, ви зможете експортувати якісь обов'язкові параметри. Також можете виводити собі в файл додаткові параметри, які необхідні. Таким чином ви зможете показати клієнту, чий проєкт ви ведете, певну звітність за період, який вас цікавить. Стосовно таких невеличких лайфхаків, які стосуються звітності, це регулярні звіти, які ви, які ви перевіряєте. Ви можете переглядати звіт за тиждень, за певну кількість днів, і це ви робите, наприклад, дуже часто, декілька разів навіть на день. Для цього ви можете вибрати тип звіту, який мене цікавить. Наприклад, я виберу звіт детальний по всім учасникам і хочу подивитись, наприклад, ті проблемні задачі, які протерміновані на сьогоднішній день або були закриті з затримкою. Я можу використовувати розширений фільтр і можете вибрати будь-який сценарій, який вас цікавить. В моєму випадку я вибираю всі просрочені задачі і закриті задачі з затримкою. Натискаю «Відфільтрувати», і у вас з'являться, з'явиться інформація лише по проблемним задачам, тобто задачі, які були протерміновані або закриті з затримкою. Щоб не витрачати зайвий час на відображення такого звіту, ви можете найбільш актуальні звіти зберігати собі через три крапки в закладки. Придумайте назву для цього звіту. Я назву, наприклад, е- задачі назву проблемні. Проблемні задачі. Додаю <clears throat> фільтр. І наступний раз, коли мене буде цікавити фільтр по задачам, які протерміновані або закриті з затримкою, я вже можу рухатись не в звітність, а натискаю на збережені закладки, і їх в мене може бути безліч. Я вибираю ту, яку я створив, яка мене цікавить, і відображається одразу звіт, налаштований по цим проблемним задачам. Ви можете переключати собі відображення звіту, але фільтр вже буде присвоєний. Вам залишиться змінювати лише термін або тип звіту, який вас цікавить. Це саме стосується і роботи в рамках одного проєкту, відповідно. Стосовно задач, які потрапляють в звіти, досить актуально, особливо якщо ви не трекаєте час і не е, відмічаєте фінанси, фінансові витрати по задачам. Е, якщо ви створили задачу в системі без терміну, не вказуєте термін, задачі в звітність не будуть потрапляти. Якщо у вас вибрана звітність за певний період, за місяць, неважливо, за певну кількість днів, ці задачі в звіт не потраплять, окрім як звіт за весь час. Задачі, які без терміну і були закриті, наприклад, за квітень, вони у нас з'являться, і у вас може бути ситуація, що у працівника заплановано три задачі з конкретним дедлайном, а виконано задач п'ять. Як таке можливо? Це означає, що дві з цих задачі, з цих задач, скоріше за все, були без терміну, і вони просто попали в звіт за квітень, тому що вони саме в квітні були закриті. Саме тому для більш е, правильної і чіткої роботи по задачах рекомендуємо обов'язково проставляти в задач терміни, щоб в разі, якщо про задачу забули, ви її могли знайти на звітності і побачити, що в неї вже підходять терміни до завершення, і вона попала в кількість планових годин. Або ж ви можете е, ну, відповідно бачити і відмічати цю задачу, як виконано, і вона буде виконана вчасно або з затримкою відповідно до того, коли вона буде закриватися. Звітність по е, учасникам можуть дивитися всі учасники, в тому числі і звичайні працівники. Єдине, що в них буде відрізнятися від адміністраторів, це те, що доступ до інформації в них буде обмежений, вони будуть бачити відповідну звітність по всім своїм задачам, а також по задачах інших працівників, з якими вони спільно працюють в рамках системи. Якщо ви не хочете, щоб ваші учасники з ролі користувач бачили фінансові витрати, ви можете в налаштуваннях аккаунту, ось тут, де ми підключаємо блок з фінансами, забрати галочку з опції «Користувачі бачать і можуть вносити фінансові витрати». Таким чином вони будуть бачити витрати тільки по годинам і бачити інформацію про задачі. Доступ до фінансів буде у адміністраторів, які мають доступ до фінансів, і у власника відповідно. Але це вже інформація для більш продвинутих користувачів, які трекають час. Сподіваюсь, вам був корисний даний вебінар. Наскільки я бачу, запитань по ньому немає. Е, якщо вебінар вам сподобався і був корисний, дізналися щось нове, обов'язково поставте, будь ласка, лайк, підтримайте. Е, стосовно е, подальших вебінарів, обов'язково слідкуйте за нашими новинками, вони виходять щосереди о сімнадцятій. Ви також можете ознайомитись на нашому YouTube-каналі з іншими вебінарами на різні теми, які вас цікавлять. На сьогодні е, все. Дякую вам за увагу, бажаю вам вдалих проєктів. До зустрічі!